Тут, у Cooperandhunter, ми віримо, що якісний комфорт починається з якісної підтримки. Саме тому наша команда підтримки клієнтів складається із досвідчених професіоналів, які володіють декількома мовами та глибинними знаннями у галузі HVAC. Ця команда завжди готова бути у нагоді з питань монтажу та обслуговування техніки Cooperandhunter. Консультації здійснюються спеціалістами різними мовами. Ви завжди зможете отримати професійні поради від наших спеціалістів та одержати індивідуальні вказівки з приводу вашого випадку. За плечима сервісу підтримки клієнтів стоїть команда професіоналів з працівників складу та сервісу, які допомагають зорієнтуватися у питаннях щодо вашого випадку. Також беззаперечною запорукою успіху нашого сервісу є великий склад запчастин та продукції Cooperandhunter. Професійна внутрішня логістика дозволяє швидко та якісно підібрати та доставити вчасно необхідний продукт або запчастину Cooperandhunter. Ви вчасно отримаєте необхідний сервіс із точно підібраною позицією завдяки злагодженій роботі Cooperandhunter. Адже Cooperandhunter – це про якісний та швидкий сервіс.